Мої вітання. Сьогодні п'ятниця, 22 квітня. Про події у нашому місті дивіться у випуску новин. В студії працює Володимир Кремінь. І одразу про головні теми. Міський голова Андрій Білоусов продовжує разом з місцевими мешканцями висаджувати молоді дерева у дворах. У дніпродзержинських школах протягом тижня проводять уроки мужності, приурочені до 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Молодь Дніпродзержинська хоче жити у ритмі танцю. Розпочали з флешмобу на площі Петра Калнишевського. Наприкінці квітня в Україні відзначається День навколишнього середовища. Символічно, що саме цього місяця у місті проходять роботи з озеленення та благоустрою. Цього разу міський голова відвідав центральну частину міста та віддалену вулицю Дорожню, перевірив, як ідуть роботи, і сам долучився до них.
Обов'язкова чоловіча місія – посадити дерево у міського голови перевиконана. Мер не тільки сам висаджує, а й усіляко впроваджує програму з озеленення. Сьогодні міський голова Андрій Білоусов завітав на проспект Свободи, де проходили роботи з благоустрою території зеленої зони. За участю працівників адміністрації Заводського району, комунальних підприємств та інших служб парк був оновлений двома десятками дерев. Міський голова запросив дніпродзержинців приєднатись до програми озеленення.
В субботу в наш городской парк культуры и отдыха в 10:00 мы будем подводить итоги нашей акции по озеленению города и будем все вместе высаживать клумбу. И, конечно же, хочется обратиться к нашим жителям. Мы в процессе акции высадили несколько тысяч деревьев и во дворах, и в скверах. Помогать в содержании этих деревьев со своей стороны мы сделаем все для того, чтобы можно было обеспечить полив. Ну и, конечно же, следить за тем, чтобы эти деревья и зеленые насаждения никто не ломал. Потому что наш город, как никакой другой город в Украине, необходимо озеленять, потому что мы все понимаем, что у нас непростая экология, а именно зеленые насаждения делают наш город гораздо чище.
Наступним місцем зупинки стала вулиця Дорожня. Цей відрізок автотраси має державне значення, але на рівні міста вже давно не мав потрібного догляду.
Улица Дорожная Днепропетровская, которая проходит через наш город, это отрезок Киевской трассы. И все люди, которые проезжают транзитом из города Киева в город Днепропетровск или Запорожье, они проезжают по этим улицам. И, конечно же, у них складывается впечатление о том, в каком состоянии находится наш город. В связи с тем, что на протяжении многих, наверное, десятилетий дорожные службы, нерадивые некоторые дорожные службы, складывали дорожный смет прямо на обочину, тут кусты, которые здесь росли, они просто превратились в холмы с землей.
Міський голова прийняв рішення привести дорожню в пристойний вигляд. Робота сьогодні тут триває. Біля сотні дерев і понад півтисячі кущів чекають своєї висадки вздовж дороги.
Было принято решение провести здесь капитальный ремонт зеленых насаждений, кустов и также деревьев. Мы здесь полностью снимаем шар земли, высаживаем новый кустарник, а также проводим омоложение наших деревьев.
Сегодня здесь работает предприятие, максимальное количество людей здесь, больше 20 человек, 7 единиц техники, чтобы нам не затягивать на этом участке, потому что большая протяженность, 2 километра, тут около сотни деревьев, максимально до праздников, ну и после праздников продолжить, выполнить все эти виды работ, чтобы у нас этот участок был приглядный.
Крім цього, зауважив міський голова, самим озелененням робота не завершиться. Також буде проведено ремонт доріг і проїжджої частини.
Недавно мы сделали капитальный ремонт переезда на улице Днепропетровской, сделали его резинокордовым покрытием. И кроме того, на этих улицах будет проведен ремонт дороги с нанесением дорожной разметки. Для того, чтобы все жители как нашего города, так и те, кто проезжает транзитом, они видели, что наш город находится в нормальном состоянии, в ухоженном состоянии. Ну и, конечно же, все эти виды работ мы будем проводить не только здесь, а уже и проводим по всему городу.
Мер закликав городян залучитись до благоустрою та завоювати Дніпродзержинську репутацію чистого міста з охайними городянами.
На Дніпропетровщині для дітей бійців АТО стартували IT-курси. Освітній проект «Дитина героя» розпочався з Нікополя. Тут комп'ютерну грамотність удосконалюють майже 30 хлопців та дівчат. На черзі запуск груп у Кривому Розі, Новомосковську та Павлограді.
У Нікополі сіли за парти майже 30 хлопців та дівчат. Діти розділені за віком на три групи. Для найменших заняття проходять в ігровій формі. За допомогою гри в учнів розвивають логіку мислення, навчають комп'ютерним азам. Для більш дорослих програма ускладнена і передбачає IT-програмування. Найбільш здібні учні по закінченню курсів матимуть змогу попрацювати в IT-сфері під час канікул. Семикласниця Вероніка Алєксєєва давно з комп'ютером на «ти», та все одно записалася на IT-курси. Її тато на днях повертається з передової. Каже, дуже скучила за ним і обов'язково при зустрічі покаже, чому навчилася на курсах.
Я на этих курсах практикуюсь информатике. Мы рассматриваем множество разных программ, работаем за компьютерами, изучаем разные просто составляющие самого компьютера, из чего состоит. Ну, вообще этот предмет очень интересный, мне тут очень нравится. Мне кажется, здесь гораздо больше Учить, нежели в школе. В школе там просто поверхностно объясняют, а здесь уже более углубленные знания, что-то более интересные факты, что-то более интересное.
На курсах використовують сучасні методики навчання. Вчитель спочатку пояснює теорію, потім діти на комп'ютері відпрацьовують отримані знання.
Діти з різних шкіл, в них різні знання, тому в основному перші заняття я присвячую тому, щоб подивитися і вирівняти їх знання з тих тем, які вони вже вивчили. Будемо вивчати мову гіпертекстової розмітки і створення дизайну сайтів за допомогою так званих таблиць стилів.
Навчання безкоштовне. Крім комп'ютерних навичок, тут розвивають уміння комунікувати, працювати в команді, критично і креативно мислити. Заняття двічі на тиждень протягом 3 місяців. Запис на освітні курси для дітей триває. Демобілізованим, які бажають покращити знання своїх синів та дочок, слід звертатися до Центру допомоги бійцям АТО при ОДА за адресою: Дніпропетровськ, проспект Поля 1, перший поверх, кабінет 105, телефон 742 86 62.
У дніпродзержинських школах протягом тижня проводять уроки мужності, приурочені до 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС. На зустріч зі школярами приходять свідки ліквідатори аварії 1986 року. Цього разу члени спілки інвалідів Чорнобиля відвідали школу номер 40 Дніпровського району.
На таких зустрічах школярі отримують можливість доторкнутись до історії, дізнатись причини Чорнобильської аварії і почути факти, які ніколи не прочитають в підручниках.
Управління освіти і науки провели разом з ліквідаторами ЧАЕС провели зустрічі, де дійсно в одних закладах це були лінійки, в інших закладах це були тематичні години. Ми проводимо зустріч теж учнівської молоді з ліквідатором. Дійсно для того, щоб і діти знали, що таке трагедія, щоб ми згадали, але не тільки згадати тих, кого дійсно сьогодні немає, а саме головне, напевно, сказати тим, що ми їх пам'ятаємо.
Виховання у дитини, те, що без минулого немає майбутнього. Тому такий приклад мужності, героїзму, який був і 30 років тому, який зараз надають бійці АТО, він повинен бути для виховання підростаючого покоління.
Дітям показали відео, на якому жителі міста Прип'ять змушені були покидати свої будинки і евакуюватись. Взяти з собою дозволялось тільки документи, продукти та найнеобхідніші речі. Голос у кадрі говорив, що необхідна евакуація через підвищений радіаційний фон і закликав людей зберігати спокій. Микола Нещерет, голова Союзу Чорнобиля України, розповів учням, що на ліквідацію аварії направили 25 тисяч осіб, з них 2,5 тисячі жителі Дніпродзержинська, що склало 10% від усієї області. Нині в живих залишилось 1740 ліквідаторів.
Здесь нет супергероев.
Здесь в зале находятся простые водители, простые монтажники, простые слесаря, но люди, которые 30 лет назад по приказу поехали в это пекло.
Сам Нещерет теж ліквідатор аварії. Він потрапив на Чорнобильську АЕС, коли йому було 29 років, працював водієм. Чоловік розповів, що з дніпродзержинських заводів вантажили бетон, цемент, свинець і вивозили на станцію. Усе це кидали з вертольотів в реактор, щоб остудити його. Розповів він і про жахи наслідків аварії.
Детей, которые бегали в Припяти, в Чернобыле в эти дни до 1 мая, пока не началась эвакуация, их практически нет. Дети, которые получили сумасшедшую дозу облучения, это были ходячие мертвецы. Они были сплошь лысыми. И в глазах, глаза были, это глаза мертвецов, стариков. Они ничего не понимали.
Рятувальники та ветерани впевнені, що цю зустріч учні запам'ятають надовго, адже вони почули реальні історії з міста події і дізнались про героїчні вчинки чорнобильців.
До Всесвітнього дня охорони праці, який відзначають 28 квітня, на Дніпровському меткомбінаті пройшов конкурс малюнків «Охорона праці очами дітей». Організаторами виступила профспілка металургів. Більше 30 дітей від 6 до 16 років показали дорослим своє бачення світу. Усі учасники отримали грамоти та подарунки, а найцікавіші картинки з часом стануть плакатами і будуть нагадувати металургам про те, що треба бути обережнішими.
За словами організаторів конкурсу, металургія – це небезпечне виробництво. І для збереження здоров'я і життя на підприємстві діє ціла система. І навіть доводиться застосовувати агресивні методи. Та от дитяче нагадування може стати у нагоді.
Быть может, глядя на детские рисунки, они начнут понимать и осознавать, что их безопасность зависит не только от их руководителей, но и прежде всего от них самих.
Діти малювали хто чим може і як може. Та все ж оргкомітету довелося розділити дітей на дві вікові категорії – від 7 до 12 та від 12 до 16 років. Цікаво те, що серед учасників був наймолодший – шестирічний Олексій Яцина, який отримав грамоту у номінації «Успішний дебют».
Мы не могли ему отказать. Ребенок старался, ребенок рисовал, поэтому и его рисунок мы тоже приняли.
Членів комісії вразили художнє сприйняття та глибина розкриття теми охорони праці на меткомбінаті, а також дитяча майстерність. Тому вони вирішили відмітити окремих учасників. Поліна Рябчук намалювала поросятко і отримала номінацію «Про серйозне з посмішкою».
Я думаю, чтобы после работы все помылись, чтобы они смыли всю пыль и грязь и шли домой чистые.
Олександра Вартік отримала номінацію про найголовніше, а Михайло Кудін, маючи досвід участі у конкурсах та навчання у художній школі, виграв звання «Художня майстерність».
Хотел напомнить старшим людям, чтобы они были более внимательны к своей работе.
Для дітей малювання – це ще один спосіб самовираження, у якому батькам відводиться роль скоріше спостерігачів. Та от у темі з охорони праці на виробництві батькам таки довелося пояснювати суть. Саме про це й розповіла переможниця у молодшій групі Юлія Мельник.
Папа мне рассказал все вещи, которых он одет, там роба и так далее. Я вот смотрела мультик и подумала, а как бы нарисовать такое, чтобы именно были там смешарики с этого мультика.
За допомогою улюблених мультяшних героїв дівчинка показала найактуальніше, що саме треба оберігати. Взагалі світ очима дітей значно відрізняється від бачення дорослими. Та от бажання прославитися і отримати нагороду за свої труди залишається на все життя.
Мне бы хотелось получить подарок, то у меня гуашь уже закончилась, я так подумала.
Ну а серед старшої групи учасників конкурсу переможцем став Олег Гусак. Саме його малюнок сподобався комісії.
Увидела вот этого электрика, попавшего под воздействие электрического тока, я бы его развесила во всех щитовых.
Ну а сам переможець, не дивлячись на свій юний вік, дивиться на життя з гумором.
Хотел развеселить как-нибудь.
Усі учасники конкурсу отримали подарунки для розвитку своєї творчості від організаторів, які наголосили про проведення наступного вже фотоконкурсу «Дитина. Батьківщина. Україна», приуроченого до Дня захисту дітей.
В черговий раз молодь Дніпродзержинська вразила усіх своєю активною життєвою позицією та щирим позитивом. Студенти різноманітних навчальних закладів провели видовищний флешмоб під символічною назвою «Живи танцюючи». Чому були присвячені запальні танці на площі Калнишевського, дізнавалася наша знімальна група.
Ініціаторами проведення флешмобу стали Дніпродзержинський департамент молоді та спорту і клуб «Фіткерс».
Приятно отметить, что такие мероприятия в городе становятся традиционными. Днепродзержинская молодежь очень любит подобного рода мероприятия. Вот в прошлом году мы проводили флешмоб.
Активну допомогу у залученні студентів до цієї акції надала молодіжна рада міста, представники якої провели відповідну агітаційну роботу у навчальних закладах міста. Молоді люди із радістю відгукнулися на цю пропозицію та почали активно відвідувати тренування.
Вы знаете, первая репетиция, мы были удивлены, что пришло очень много людей. Когда мы записали им материалы, они готовились, они репетировали у себя в учебных заведениях.
И когда у нас была генеральная репетиция, ребята уже были готовы.
У флешмобі взяли участь представники майже усіх навчальних закладів міста. Та найбільш активними виявилися студенти Дніпродзержинського технічного університету.
В этом году уже не первый раз университет принимает участие в акции. В прошлом году колледж ставил флешмоб, в этом году нам предложила глава студенческого парламента, потому что флешмоб ставил FitCurves. Мы быстренько организовались, собрали команду и упорно учились.
Потому что я очень люблю студенческую жизнь и хочу по максимуму, чтобы ДГТУ и молодежь принимала участие в вот таких вот мероприятиях. Мы принимали участие и в акции 1 декабря «Антиснид», который департамент молодежи делал. Вот, и поэтому хочу, чтобы было все дружненько и чтобы все старались по максимуму активно проявлять себя.
Дата 21 квітня була обрана не випадково, адже саме цього дня відзначається Міжнародний день солідарності молоді. У визначений час учасники флешмобу зібралися на площі Калнишевського, продемонстрували запальну та веселу танцювальну програму, яка символізувала, що дніпродзержинські студенти намагаються бути активними та жити у ритмі танцю. На думку учасників заходу, такі акції є вкрай важливими, адже об'єднують молодих людей разом.
Я думаю, это очень важное мероприятие. Они позволяют молодежи знакомиться между собой и проводить время с пользой.
Они сближают, они очень сближают и делают для студентов очень важный взнос для развития активной жизни. Это очень важно для каждого студента. Просто учиться пары, это не так уж интересно, а когда вот такие всякие мероприятия, это нужно.
У заході взяли участь понад 250 студентів міста. Закінчився флешмоб колективним фото на пам'ять.
У Дніпропетровську проводився відкритий Кубок України з пауерліфтингу, станової тяги, жиму лежачи, пушпулу та багатоповторного жиму по версії GPF-DPF. У змаганнях взяли участь 60 спортсменів. Честь нашого міста відстоювали два спортсмени із спорткомплексу «Дзержинка» Наталія Мілєєва і Юрій Бабенко. Потрібно також відзначити, що головним суддею Кубка була багаторазова чемпіонка та рекордсменка Європи та світу Людмила Гайдученко.
Юрій Бабенко, який виступав у ваговій категорії до 52 кілограмів, зміг в жимі лежачи вижати штангу вагою 75 кілограмів і став переможцем, виконавши при цьому норматив кандидата в майстри спорту. А ще юнаку була присвоєна перша суддівська категорія. Наталія Мілєєва теж зайняла перше місце у ваговій категорії до 60 кілограмів та третє в абсолютному заліку. Після проходження допінг-контролю Мілєєва підтвердила свій аматорський статус.
І далі розповім про погоду на вихідні дні. Протягом вихідних буде переважно ясна погода без опадів. Середня температура повітря становитиме 8-9 градусів із позначкою плюс. Вдень від 16 до 19 градусів тепла. Вітер змінних напрямків від 3 до 6 метрів за секунду. Ну а от саме на цьому наш випуск новин завершено. Бажаю вам приємного настрою та вдалих вихідних, незважаючи на примхи погоди. В студії працював Володимир Кремінь. На все добре, хай щастить.